Доброго ранку, діти! Пропоную вам подивитись руханку і не просто подивитися, а повторити все, що буде в цій руханці. А називається вона Смайлик. А потім подивитися мультфільм про лисенятка, яка не вміла казати ні. Приємного вам перегляду! І шкою, котився, смайлик, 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 смайл. крізь ліси моря, степила і гай. На всі боки він усмішки веселі розкидав. І всім, хто має смуток, жаль, він пісеньку співав. Ляля, ля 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Смайлих, смайлих, смайл. Так не з'явився він усюди, линув добрий сміх. Віряток в лісі не було, кому б не допоміг. Він зайчика, розважив митю, боти сумував Свою веселу пісеньку зайчиську заспівав Ля-ля-ля-ля-ля Веселинок ми створився, водограй, пролився дощиком, лясним струмочом зачурчав, і знову свою пісеньку веселу заспівав. Жило на світі на ім'я Рубік. Воно було дуже вічливим і не вміло говорити ні. Настала осінь, і в дикому лісі виросло багато грибів, рижиків, підберезників, маслюків. Треба збирати запаси на зиму, подумало лисеня, прокинувшись рано вранці. Воно поклало в рюкзак з ковбасою і темпост з гарячим чаєм. Взяло кошик і відправилося за грибами. Рубік був кращим грибником в дикому лісі. Не минуло й двох годин, як він набрав повний кошик молодих міцних грибів. Відпочинуно перед зворотньою дорогою вийшов рубік. Він сів на пеньок і дістав чай з бутербродом. Смачного з кущі вийшов вдруг лисенятка їжачок. Дякую. Їжачок заглянув в кошик рубика. Ух ти! Відмінний улов. Поділися зі мною. А то я ходжу по лісі дуже довго, але жодного хорошого гриба не знайшов. Одні поганки і старі червиві гриби трапляються. Ось. І жучок сунув підніс синяти порожню корзину. Добре, Рубік поклав у кошик друга кілька грибів. Виси більше, велів їжачок, тобі шкода, чи що? Збереш іще, у тебе це легко виходить. Лисенятку не хотілося сперечатися, і воно покірно висипало всі гриби в кошик їжачка. От дякую, виручив. Їжачок поплескав лисеня по плечу і пішов далі. Лисеня повернулася додому з порожньою корзиною. Хотів сьогодні посмажити гриби, але видно доведеться без вечері лягати спати. З сумом подумав він, аби встигнути запаси зробити до холодів, а інакше біда. На наступний ранок лисиня знову відправилося в ліс. Коли кошик наповнився грибами, Рубік приліг відпочити під розлогою вербою. Фух, втомився. Непогано було підкріпитися. Він дістав з рюкзака темо з чаєм і вівсяне печиво. Смачного з кущі виступнув ще один друг лисенятка зайчик. Дякую. Їжачок розповів, що ти вчора йому грибів дав, а мені даси. Зайчик простягнув лисенятку порожню корзину. Та добре, Рубік поклав у кошик друга кілька грибів. Їжечку, значить, цілу корзину, а мені всього пару грибочків ображено надув губи зайчик. Лисенятку не хотілося прославитися жадібним, і воно покірно висипало всі гриби в кошик зайчика. Ой, як здорово! Дякую. Зайчик потиснув лапу лисеняти і поскакав далі. І знову лисеня повернулася додому ні з чим. Охо хо Що ж я наробив? схопився він за голову. Час іде, а мій льох порожній. Охо, не пережити мені довгу зиму. Тут до лисеняти зайшов у гості сусід, старий бобер. Чого такий невеселий? запитав він. І Рубік розповів все як є. Чому їжачок і зайчик не збирали гриби самі? Вони нездорові, вони в повному порядку. Тоді треба було їм вічливо відповісти, чи тобі не потрібні гриби? Ще й як потрібні, з жаром відповіло лисеня. Але я не хотів, щоб про мене подумали погано. Я злякався, що можу втратити друзів. Якщо друзі справжні, вони зрозуміють відмову якщо ні, невелика втрата, махнув лапою бобер. На третій ранок лисеня взяло два кошики і знову відправилося за грибами. Як тільки кошики наповнилися, Рубік поспішив додому. Але тут то було. Лисенятку знову зустрілися друзі. На цей раз їжачок і зайчик разом ганяли по лісі м'ять. Рубік! радісно вигукнув їжачок. А ми якраз про тебе згадували. Ці кошики з грибами для нас? Не дочекавшись відповіді, зайчик кинувся до одного з кошиків. Я? Більше не можу повернутися додому з порожніми кошиками. Твердо вирішило лисеня. Набравши повні груди повітря, він випалив Ні, ці гриби для мене. Якщо я ще раз вам віддам свій улов, то не зможу зробити запаси і взимку помру з голоду. Друзі на секунду завмерли, ніби крижані статуї. А потім їжачок сказав Вибач, Рубік, ми більше не будемо тобі докучати. Угу, додав зайчик. Лисеня не могло повірити своїм вухам. Ви, ви на мене не гніваєтеся. Ми, ми все ще друзі. Звичайно, друзі, посміхнувся їжачок. Ми з зайчиком подумали, що у кращого гребника дикого лісу льох ломиться від запасів, але виявилося все інакше. Добре, що ти сказав про це, адже ми зовсім не хочемо, щоб наш друг помер з голоду. Точно підтвердив зайчик. Діти, сподіваюся, вам все сподобалось. На все добре, до побачення.